Історія формування еліт в державах не така вже й велика. Ну, з розрахунку на те, що не просто при зміні влади еліти міняються, це банально і це не так собі досвід. Я пошукав досвід саме тих історичних ситуацій, коли в якійсь країні чи в народі з'являлася еліта, і вона формувала нову країну, апгрейд країни або апгрейд народу. І це було значимо, це було шикарно на протязі там десятиліть, як мінімум, а краще століть. Таких історичних ситуацій небагато. Можна починати десь там з ізраїльського народу тисячі років назад, сотні років назад, там Китай, Японія змогли це зробити, і це існувало і до сих пір функціонує. Еліти повинні з'являтися, коли країна хоче стати іншою. Різними шляхами вона може це робити. Але коли є сама от така історична ситуація, де країна може стати іншою принципово, принципово повинні змінюватись еліти. Це аксіома. Інакше бути не може, бо воно, оці зміни, вони просто не встоять, вони не зможуть функціонувати довго. Вони розпиляться там. Пройде туман революції умовної, і еліти, якщо їх немає, то вони, ну, ситуація просто як туман розійдеться. Тож, ну, звичайно, Британія це зробила і функціонує це до сих пір у вихованні там дітей королівського двора, та й взагалі в суспільстві там і всі, не тільки королівський двір, а й ширше в Британії це працює. Ну, та й все, в принципі. Те, що ми бачимо. А, ну, Пруська імперія. Пруська імперія, до речі, це крайню версію, що мені. Я подивився, і там теж є що взяти. Я це все згрупірував. От, по сегментам виложив конспективно. Деякі думки маю щодо формування еліт в Україні зараз. Процеси десь так сказати, самостійно в фоновому режимі відбуваються. Я не бачу, щоб це було систематизовано якось.
Але хочу, не просто цього хочу, я хочу в цьому прийняти участь, бо само по собі спонтанно це не відбувається. Весь цей процес формування нових еліт, він енергозатратний. І перш за все, це енергія мислительна. Енергія думати, приймати рішення і щось просувати. Це не пасивна позиція. Це не те, що там помолились Богу і все відбулося. Чи там чекаємо, якось воно само буде. В 90-х ми чекали і дочекалися того, що дочекалися. Само по собі утворилося клептократичне государство, держава, кумовства, воровства і так далі. Слава Богу, ми маємо зараз історичний шанс. Тож, формування еліт – це перш за все про виховання, звичайно. Якщо нікому виховувати, то треба самовиховуватися або ж самовиховуватися там в групах. В групах. Перше, це виховання. Причому виховання, воно включає виховання там базових жорстких функцій, навичок, там, відповідальності. Виховання включає в себе там кар'єрне зростання поступове, довге, по всіх щаблях влади, а не стрибком, ліфтом наверх. Ліфт, отам, де все спрацювало, там ліфтів не було, там люди йшли знизу. Знизу буквально. Вони знали, що робити треба в самому низу, то потім трошки вище, потім трошки вище. І коли людина добирається до управління там державою або якоюсь структурою в державі, або якимось там департаментом умовним, так? В неї нормально чешеться те, що чешеться внизу у людей. Вона зрозуміє цей зуд, що окремо взята людина внизу, вона не понаслышке знає, не по тому, що хтось розказав і доповів. Ні. Я такі приклади приводив в своєму житті в 22-му році. Була історія. Коли я одному начальнику розказував про дебіла підараса другого начальника, який там хотів мені делать зло.
І мені пропонували почати вилизувати дупу у цього гандона. Я сказав: ні-ні-ні, слухайте, я керуюся одним ключовим принципом. Для мене ідеально кінцевий результат функціонування армії – це один окремо взятий штурмовик. Що якщо йому від моїх дій краще, я делаю. Якщо ніяк або не краще, я не делаю. Все. Все дуже просто. Вот. Тож знизу і поступово. Виховання не просто, а виховання базове про те, що треба рухатися знизу поступово, основательно. Виростать не быстро, не швидко. Раз. Друге, це освіта. Освіта. Освіта у усіх цих історичних ситуаціях, чи майже усіх, вона існувала. І вона була про мислення. Освіта про те, як мислити, культура мислення, як управляти емоціями, як зберігати холодну голову під час прийняття рішень. Не просто академічна освіта. Академічна можна освіту отримати 25 разів і закончити бездомним на мусорці. Таких ситуацій я знаю. Сама по собі освіта академічна, вона нічого не значить. А саме освіта, яка вчить управляти емоціями, вчить культурі мислення, вчить розвиватися постійно. І освіта, яка сфокусована на державотворення, управління державою зразу. Тобто всі еліти, вони виховуються не в масштабі там підприємник, просто підприємець, або ж там якийсь успішний чоловік. Ні. Еліта – це про те, як керувати державою взагалі, як впливати на процеси державотворення. Безпосередньо. Я такий-то, такий-то, знаю, як і так далі. Дітей вчать мислить масштабами країни, не масштабами там свого чогось окремо взятого, якогось маленького оцього стада баранов, яке я буду стригти. Ні-ні-ні. І не просто зароблять гроші. Ні. Мислить державою. Мислить, бо держава – це багато людей, це тисячі, сотні тисяч, мільйони людей. Різні. Вона управляється дуже, дуже, дуже. Не так, як просто якийсь бізнес. Далі Наступний момент — це армія. Армія як школа лідерства, як, ну, взагалі-то в усіх нормальних державах армія — це то, без чого держави нема. Нема армії, нема держави. Ми це точно зрозуміли. Ми щось вже перебудовуємо в цьому смислі. Армія про те, що державу треба захищати. Армія відображає повноцінно всю структуру суспільства. В армії, <clears throat> з одної сторони, все дуже швидко можна там обкатувати якісь ідеї, да? І це величезний плюс. Ну, в армії, з другої сторони, є якісь традиції, які складно міняти і ламати, це мінус. Ну, це те, що я побачив. І плюс, і мінус. В будь-якому випадку армію треба пройти. В Британії, наприклад, це не обговорюється. Всі дівчатки теж проходять армійську службу, службу в армії. Причому, якщо країна веде якісь там бойові дії, місії, то туди прямо, сразу, на війну, щоб ти зрозуміло, чи зрозуміла, чи зрозумів ви, що там воно твориться, як воно функціонує. <clears throat> Ця штука велика, складна, яка називається армія. <clears throat> Вот. Ну і ще одна штукенція, без якої, я думаю, оце все, що сказав звище, воно розсипається. Це кодекс. Кодекс. Бо, ну, там ідеї по-різному звучать. Король не може бути над законом. Король повинен бути під законом. Ну, з одної сторони, якщо короля дуже під закон поставить, появиться безяйцева демократія, яку ми зараз спостерігаємо у наших партнерів, прости господи. Ну, це як король дуже під законом. Якщо король трошки над законом і там йому хорошо, починається авторитаризм, і ми на це теж надивилися і у себе, і поруч, і скрізь. Тобто це якийсь баланс того, як воно може бути.
повинен десь упорядочуватися кодексом. Кодексом честі, який оця еліта просто приймає і виконує, і не обговорює. От просто прийняли, виконуємо і не обговорюємо. Потому що, потому що. Інакше як от еліта добирається до якихось можливостей своїх, плавиться мозг, і що ти зробиш? Нічого ти не зробиш. Тоді цій еліті вона її змиє просто, змиє цю еліту. Кодекс. Я щось думав, що все починається з кодекса, а потім, поки от повивчав коротко історію цих всіх ну, фактів в різних країнах, в різні періоди, то зрозумів, що кодекс він просто як цемент скріплює камінь. Кодекс просто цим, ну, все утримує. <clears throat> Нема кодекса, все розвалюється. Тому, наприклад, якщо, ну, я пробував там, взяв почитати кодекс, яким живе королівська сім'я Британії. Ну, почитав, ну що. Ну, возьми, прикрути сьогодні це в Україну. Воно не прикручується. Потому що є виховання, є там освіта, є якась культура мислення, армії і так далі. Це те, про що я сказав. Тож, отака вона історія формування еліт. Я думаю, час настав. Я думаю, що ми маємо право це робити уже. Приймати участь. Не просто там втручатися в то, що хтось робить. Ні. Просто втручатися в то, що хтось робить, і жалуватися, що тобі щось опять не додали. Це якби одна історія. А безпосередньо приймати участь у... Як же сюди заїхати? Безпосередньо приймати участь у формуванні цих еліт сьогодні в Україні. Це прикольно. Мені це цікаво, я дивлюся, як молодь залучається, як молодь там робить то-то, то. Як пріють динозаври, от эти, що сиділи там на креслах і думали, що вони тут будуть вічно сидіти. І як у них нічого не виходить. Вони там не всидять. Їх знесуть. Нові еліти знесуть. Причому я дивлюся, ці еліти, які <clears throat> в Україні, вони ще ж технологічні, технологізуються. Вони там з самого рання вміють управляти <clears throat> проектами, менеджмент знають. Вони спокійно беруться за масштаб. Росте масштаб, нічого, він собі береться і робить більше в 10 разів, в 100 разів. Йому 30 років умовних. Прикольно. В Україні дуже прикольна ситуація. Ну, у світі десь, може, щось є, якісь такі перекресточки історичні, де еліти можуть формуватися. Но Україна сьогодні number one. Топ-1. Чого? Тому що така війна, вона йде саме в цій країні. Війну цю ведуть дві країни: Підарасія і ми, але Підарасія веде загарбницьку несправедливу війну, яка їм такою жогою зараз виліється, що мама не горюй. <clears throat> Вот. А ми ведемо справедливу війну на оборону, на звільнення і маємо шикарний шанс перебудовувати країну базово, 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 базово. В самих базових штуках. І молодь, яка через 10-15 років буде дядьками і тітками 50-річними, ця молодь сьогодні в армії, ця молодь сьогодні волонтерить, ця молодь сьогодні там бореться за виживання бізнесу в Харкові. Це молодь. Блін. Я просто в хорошем шоке от такой ситуации, яка склалась в Україні. Нічого подобного сьогодні нема ніде. Ніде. Скрізь в країнах, там, де все більш-менш устоялось, там, США, Європа і так далі. Це ж ти просто заложник, заручник старих еліт. От вони тобі не подобаються. Не подобається, що в США дідульки 80-літні <clears throat> п'ють таблетки, потім не п'ють таблетки, коли не п'ють таблетки, глючать і так далі. Ну, А що робить? От така еліта сформувалася. Все. Приїхали. Конечная. Ждем. Кого ждем? Хрен його зна, що ждем. А отака система виборів перетрансформувалася отак от. І нічого не зробиш. В Україні максимально багато можна переробити. Жалітися нема на кого, в смислі є на кого, але ми цього робити не будемо. Я хочу приймати в цьому безпосередню участь. Що з цього приводу думаєте ви? Цікаво дуже.